Усі найголовніші події четверга двадцять восьмого серпня далі у програмі. Російські солдати викрали всіх незареєстрованих в Новоазовську громадян України. Після проведення зачистки міста загарбники вивезли в невідомому напрямку всіх людей без місцевої реєстрації для допиту про мету перебування в місті. Луганчани не знають, куди зникла російська гуманітарна допомога. Мирні жителі найбільше страждають від відсутності води та малої кількості харчів. Крім того, місто залишається без зв'язку, енерго- та водопостачання. Так званий гуманітарний конвой Росія незаконно направила в Україну двадцять другого серпня. Проте до місця свого офіційного призначення вантажівки не прибули. Херсонські прикордонники з боєм не пропустили диверсантів, що намагались прорватися з Криму на материкову Україну. Про це повідомили в інформаційно-аналітичному центрі ер ен бе о. У Росії строковиків та контрактників різних частин змушують підписувати контракти на відправку воювати в Луганськ. Приблизно п'ятнадцять тисяч російських солдатів вже відправлені на Донбас. Кількість загиблих наразі невідома. Про це розповіла голова спілки комітетів солдатських матерів Росії Валентина Мельникова. За її словами, перед солдатами командири ставлять ультиматум – підписуйте самі, чи ми підпишемо за вас. Опозиційний російський політик Михайло Ходорковський закликав росіян виходити на мітинги проти російського вторгнення в Україну. Він наголосив, що влада безперервно бреше, як брехала вісімдесяті про Афганістан, в дев'яності про Чечню, а сьогодні про Україну. У київських школах прибрали вакансію медсестри. Тепер навіть з найменшими травмами доведеться викликати швидку. Це зроблено у рамках медичної реформи дві тисячі дванадцятого року. В Департаменті охорони здоров'я наразі розглядають можливість повернення до шкіл медичних сестер. Проте коли це вдасться зробити, наразі невідомо. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».